Це був найспекотніший день у всесвіті. Я, Дасті, просто хотів злинути з цього світу. На 12 годин сну. Я вже майже з'єднався з підлогою, аж раптом.
ДАСТІ!
Що, пожежа? Апокаліпсис? Це ж корм? А, то ти просто повз пройшов. Я прокинувся на цілу хвилину. А тепер мені знову треба півдня, щоб заснути. Люди.